Вітаю, друзі! Є оповіданнячко свіженьке, тільки но написав. А, навіть без редагування. Одягну навіть окулярвики, я їх так, так називаю. Отож бо, колядування малого панькара. Чекалося, ох, як в дитинстві завжди чекалося того Різдва. Але на початку треба сказати, що в моїх рідних Сиворогах споконвіку, окрім прізвищ, всі родини мали ще й свої, закарбовані за ними прізвиська. Тобто люди одні на одних прозивалися. І ті прізвиська були які хочеш. Від дурних до смішних і чудернацьких будь-яких. Ну, наприклад, <clears throat> Місько, Щур, Петько, Кондак, Ріла, Сруль Павло або Сянько Квочка і так далі. Зараз нібито навіть наївно виглядає, <laughs> але тоді люди на власні ці прізвиська навіть крепко ображалися. А от в нашій сім'ї було таке прізвисько, на яке й ображатися не було чому. Тому що при наявності прізвища Файфура прізвисько Панькар. То тут і незрозуміло, що гірше. А панькарі, тому що ще в сиву давнину жив був колись невідомо скільки разів нам пра-пра-пра-прадід Панько. А панька діти – панькарі. Отже, нащадок древніх подільських панькарів і пише зараз вам свою правдиву історію. Різдва усі чекали не тому, що після посту можна було від пуза наїстися всього смачного і жирного. Знаєте, совєтські селяни не дуже то постилися, маючи у тому релігійне підґрунтя. Були такі умови, що усе життя за совєтів то був суцільний піст. Подумати тільки, якщо наші послушні селяни ходили на рабську роботу лише за намальовані в зошитах палочки, так звані трудодні, мали всього маленьку сороковку олії на тиждень на велику сім'ю. І годинами потім вистояли в безкінечних чергах за паршивими галошами. То дійсно можна зрозуміти комунномордих партійців, котрі донині лепечуть своїми слюнявими пиками «Да, такую страну просрали». Бо що толку, що кацап в космос полетів, якщо ще в вісімдесятих люди билися за баночку майонезу, а з міст, повертаючись додому в свої села, роз'їжджалися обвішаними гірляндами туалетних паперів. Але на самий святий вечір мама дійсно лагодила багато всілякої смакоти. Бо українці то така нація, що при будь-яких керуючих чортах завжди старалися і таки вміли файно хазяйнувати. Якби не іноплемінні кроваві жорна, а найголовніше не власна продажність, то Дійсно, тут був би, браття, єнчий світ, замість дерев росли б ковбаси, а на дубах млинці, такі смачненькі хоч куди, а керниці всі повні з квасом, і береги всі з киселю. Так-так, писав поет. Ну а на Різдво завжди в нас був сніг. В нашій світлій хаті з накрохмаленими фіраночками на вікнах завжди було затишно, тепло, п'єцу напалено. Мама ще молода, заржавіла, від купи передсвяткової роботи, все лагодить, порається азартно і спритно. Тато завжди на святий вечір приносив з подрів сухої пахучої отави. Розстеляв рівненько на великому дубовому столі, і чарувала та отава чи то різноманітними ароматами минулого літа, чи навіть якимось втраченим багатством минувшини, але вже напливала на тебе якась твереза п'янкість. На сіно мама з татом застеляла обруса, таку білу, грубу домотканну тканину з френзлями і кутасами на два боки. І вже поверхи того пухнастого стелення мама викладала на стіл всілякі святкові страви. Вона їх так і називала – їдзення. Хочете вірте, хочете ні, друзі, але от зараз оці рядки, пишучи і читаючи, знаєте, стало чомусь навіть зворушливо від тієї простоти і багатства. І від того, що все воно дуже близьке, рідне, зрозуміле, бо наше, справжнє. На столі з'являлися і домашня рум'яна ковбаска, і сальцісон нарізаний крупними плитами, голубці з рисом і шкварками, обов'язково холодець, але він у нас називався ще смачніше – гижки. Були на столі і квашені огірки, помідори, капуста, також і квашені в капусті білі гарні яблука, обов'язково свіжий натертий хрін, приправлений червоним, як ми називали, буряковим борщем. А разом із тим купалися в маслі, парували веселі великі селянські вареники з капустою, политі підсмаженою цибулькою рум'яною. Страви лагодились різноманітні. Міг бути ще й макаран або кров'янка, начинена гречаною кашею. А так як хата обігрівалася грубкою, то тато мій приспособився в піддувайлі нашої грубки дуже добре пекти картофлі в мундирах. Так-так, через Ф, картофлі. І ті картофлі, як починаєш розлуплювати, дути фукати, бо ж гаряче, а вони всередині як іскряться ніби інеєм, га, дивина. На столі запалювалася велика парафінова свічка, і останньою перед початком трапези подавалася, звісно, кутя. Варто сказати, що кутя добренько проварена, діставалася з п'єцею прямо в тій високій глиняній рибці, замотувалася в платки і клалася на постіль за високі подушки. Така традиція. Там кутя дозрівала до своєї святкової смакоти, а ще й, очевидно, освячувалась під образами. А до куті перед тим тато тер в макітрі макогоном мак, притуляючи макітру для зручності в куток між косяком і дверним арцабом.
Сего року тато мені терти мак не дає, бо торік молодий господар тер і дуже тер хвацько. І з торішньої макітри залишилась лише купа черепків. Пам'ятаю, тато облизав ложку так добре від маку, смалиснув нею мені по чолі, так що аж гуркіт пішов по хаті. Але ви знаєте, на диво навіть не боліло. А тато ніколи сильно і не бив. Так, для порядку. А от мама, мама давала перцю за ту макітру. А от старші за мене Ніна і Галя, то вже так реготали від тієї макітрової катавасії, що аж душилися. То спинилися вже троскотати, аж коли тато почав читати «Отче наш». Ми малі тоді і гадки не мали, що то є «Отче наш». Одним словом, «Отче наш». І перші слова тієї молитви стали зрозумілими вже згодом, звісно, «Отче наш». Але якою була совєтська агітація, так і тодішнє наше розуміння. Але яке то щастя, <laughs> коли батьки молоді і діти малі. Їмо, п'ємо, святкуємо, веселимося, причому веселимося без телевізора. У нас його просто тоді не було. При тому, що мати так тяжечко трудилася в тютюновій бригаді, тато взагалі майстер на всі руки. А так як телевізор ми не могли собі купити навіть. Всією сім'єю взимку ввечері через засніжені городи ходили тоді, як ми казали, в телевізор до Стрия на Штірліца. В сінях Стрия завжди посмерджувало коров'ячими гімняками, бо багато тримали худоби, з галошами заносилось. <clears throat> А в хату, крім нас, приходили інші сусіди. Телевізор показував поганенько, на екрані густо сніжило, але в тому стриєвому кіносалоні, поки вся компанія дивилася Штірліца, паралельно ще дуже активно всі обговорювали клятих німецьких фріців і нашого хорошого розвідчика. Особливо над всіма виділялася стрийна Люба. Бувало, вона, як сплесне в долоні, потім візьме руки в боки, як загарлапанить своїм диким голосом, ну, власне, як всі срулі. І починає завивати: «Горе моє, горе, подумай собі, чоловіче, га? А та німецька гадина Муллер <clears throat> знов, бач, чіпляється до нашого розвідчика, ну бач, бач, весь знов, ну, так як того четверга. Каже, Штірліц, а вас попрошу остаться. Ну, а мир би тя не знав. Отаке от надивишся на ніч, то будеш спати, га? Ну, ну ні, не будеш. Ну, але сьогодні, в святий вечір, святкувавши з батьками і сестрами, я знав, що вже завтра я приступлю до реалізації найголовнішої своєї мрії. На ту зиму я вже був в шостому класі, тому все, чекати не було чого. Вперед, в перший день Різдва, під вечір починається.
Вдягаюся тепло, мама тісно зав'язує шапку в ушанку, тато допомагає з онучами встромити ноги в биті валянки і гайда колядувати. Перед тим, як виходити з хати, ще добренько перевірив кишені, аби дзюрок не було, бо ж гроші заробити, загубити можна. На колядування ми збиралися невеликою компанією з сусідськими хлопцями. Тако було. Місько Вовчик, Васько Хрущ, Саша Ніксон, Бацяка і Сірожа Панькар. Ну, тобто я. До завхозяки ми взагалі не заходили, бо моя мама про нього казала, воно таке дурне, як звідси до Кам'янця. І не заходили навіть до Храмова, бо там сучка бровка така сама кусюча, як та ганька сліпа. А починали колядувати вже ж від Володька Христининого. Бачимо, у хаті світиться, значить починаємо. Хвилювання, треба сказати, було величезним. Всього аж трясло. Наші мамі і тати понавчали нас однієї єдиної колядки. Одним словом, в городі Вудейську. Вже аж через багато років я потім дотумкав, що воно означає то в городі Вудейську. В городі іудейськім. Але тоді, на наш час нашого хлопчачого колядування, ми й гадки не мали, про що ми співаємо. Та й що міг знати піонер Панькар про город іудейський? Правда, звучала та колядка навіть без нашого на те розуміння, можна сказати, й дуже весело, непогано. Отож, близько до того виконання. В городі Вудейську Вифлеем стоит, звезда над вертепом небо блестит, звезда над вертепом небо блестит, небо засияет, ангелы поют, предвечному Богу славу воздают, предвечному Богу славу воздают. Слава тебе, Боже, Спасителю наш, що послал нам радость в радостный час, що послал нам радость, радостный час. Пастушки на полю стадо стерегли, Пресвятую Деву в пещере нашли, Пресвятую Деву в пещере нашли. Як нашли в пещере, скоту корму дать, и смотрят, во ясля есть Божа мать. І тішившись, що ми там не збилися під час виконання, ми ще докрикували: Поздравляю вас з Різдвом Христовим, дай Боже щастя, здоров'я! Виносьте коляду по хату рознесу. Отак воно в нас починалося. Виходив на поріг підвипитий дядько Володько або Маша, його дружина, вона хоча й кацапка, але говорила вже по-людськи, по-нашому. І роздавали всі хазяїнам по двадцять п'ять копійок. І це було непогано, враховуючи, що буханя хліба коштувало шістнадцять копійок. І так перебігали ми від хати до хати, щасливі тим, що йдуть реальні доходи. Васько Хрущ між тим, між тими перебіжками ще встигав закурити, добре відкашлятись і смачно сплюнути. Це хотів усім показати, що він ніби вже дуже дядько.
Так ми колядували і заробляли то в Смішняка, то в Квітки Івана, то в Чухміїв. Навіть ходили до Горбатої Мотрі, а от колядуєш Павла Дикого, то він хоч і дикий, а всім давав аж по п'ятдесят копійок. І йди знай, хто більше дикий, Павло чи цьотка Зоська, бо приходиш до неї колядувати, дереш горло на морозі, а вона вийде і замість хоч би якої копійчини стромляє тобі в кишеню кілька дрібних горішків. Ну не дурне? Ну, ну то ж не дарма так люди-сусіди їй говорили, що таке скупе, що без деті нюхає. Ну, а як би там не було, в кишені помалу наповнювалися кишені холодними мідяками, так що штани від того трошки сповзали. Але, боже мій, як же ті дзеленькучі гулі в кишенях гріли мене якимось іншим теплом, теплом надії і віри в те, що вже приведе мене скоро, дуже скоро до величезної моєї мрії. А вже під кінець колядувань, сам без хлопців, я біду через засніжені городи до свого стрия, зразу забігав до сіней, і тут вже колядував і так дзвінко, що шип, шибки подринькували, бо знав, стрий все дає мені желізного рубля цілого. І такий вже той Ленін був гарний на тому рублі, що хоч цюлюй. А після того вже відколядований, багатий і щасливий, я тихенько тієї різдвяної ночі, порипуючи валяночками по снігу, направлявся в той бік до тієї найзаповітнішої в світі хати, де вже, очевидно, тихенько дрімала та, яка заставляла моє серце калатати, навіть і того, що я починав думати про неї. І чим ближче я підходив до їхнього обійстя, тим більше моє юне серденько витанцьовувало ще несформований танець нових почуттів. В тій, здавалося, найкращій хаті жила вона. Та ім'я в неї було найкраще – Людмила. Якраз з цією принадою і пов'язана була величезна моя мрія. <clears throat> На той час цьому парубку було вже аж дванадцять років, а його дівці дев'ять. Проте дивина, від тих думок про її красу і кохання складалося десь всередині таке враження, що муки і страждання ті вже тягнулися великі роки або й навіть віки. І біль той був дивний. Солодкий біль хіба може бути добре від болю? Якби то це турбувало моє серденько дівчина, скажімо, ну, якоїсь доярки, чи, наприклад, Валька Драпунка, донька Зіни зоотехнічки, то була б не буда, не біда. А отут та, котра так тісно приворожила своєю вродою моє серце, і батьки її найкращі вчителі.
Ку-ку. І тут вже не скажеш до її мами так, як звично, це така маленька, а вже Марія Федорівна. А до нього Микола Іванович, правда, і він мав своє прізвисько Рудь. Взагалі-то, за нашою сиворівською традицією, людини кличуть, перераховуючи не одне покоління предків. Е, ну от Люда, просто, не просто Люда, а Люда Колі Гаврилового Івана Мала. Або я, Тодорового Петра Грішки Панькара Малий Сережа. Отаке. І тоді всім зрозуміло, хто є хто. В українському селі така була величезна шанобливість до вчителів, що це ніби люди особливої касти. Можливо, тому всі українці так жадібно тягнулися до знань. І підтвердження тому було і створення у свій час найпершої в Європі Острожської академії наук, наприклад. Але Люда, Люда була створінням краси незрівнянної. Причому в ній все було для мене гарним. І як вона стоїть, і як вона іде, як вона дивиться, як вона співає чи сміється. Та що казати, там навіть корова на їхній уборі, і та дуже гарно мукала. Навіть гусаки, гергуни на їхньому подвір'ї, і ті ходили якось, знаєте, поважно, інтелігентно. Не то, що за плотом сусідка Володя, Володька Горохова, такі самі, здавалося, гусаки, але ж такі обісрані, що дивитися гидко. Ще був один факт, який говорив про якусь нібито обраність цієї сім'ї перед Господом. Микола Іванович одним з небагатьох і одним з найперших в селі мав вже на той час білого «Жигуля». І порівняно з усіма сільськими мулярами, їздовими чи свинарями, то сім'я вже була на рівні небожителів. Ну а сама Люда для мене царівна із казки. І як я старе, страшенно тішився, коли восени бувало Микола Іванович застрягав своїм «Жигулем» в канаві. То було справжнє щастя перти ту машину, торкаючись багажника. Хоч і всього тебе затинкують колеса болотом, і все рівно добре, бо ти торкався тієї машини, яка, яка катає саму Люду. Практично, це вже ти ніби торкався її самої, чи то спини, чи то талії, а про нижчі далі так взагалі забороняв собі навіть думати. Всі ці роки тішило і те, що нікому іншому і в голову не приходило любити її. Як добре, що всі хлопці в нашому селі такі сліпі, а може й тупі. Та якби хтось з них і прозрів, то я би точно її не віддав. Здавалося, що я такими своїми таємними думами і переживаннями давно вже вистраждав на неї нібито якісь права. Забігаючи вперед, мушу сказати, що ні тоді в дитинстві, ні пізніше, ні по нинішній день так і не були промовлені їй у вічі ті дивовижні, але такі непрості для вимови слова. Я тебе кохаю. Ніколи.
Проте глибинне безсловесне єднання, сподіваюсь, було. Лише одна людина в світі знала про мою палаючу любов. Це мій друг Сірошка Христя, ну той, що з загородів. Цей вічний веселун і сміхотун завжди мене в чом, і в тому віці підколював. А ша, Сержик, якби ти Людочку десь на сіно запросив, шпокнув би її, чи ні? Ти що, здурів? Ти... Як же ж можна її? Ти що? Я ж люблю. Це, це ж Люда. А він, Христя, троскотав наді мною, сміючись запальним своїм нестримним сміхом, як стрекоза. Моя обрана була облюблена мною з ніг до голови та залишалася абсолютно недоторканою. І можна подумати, що там було кому шпокати. Вдома на все заколядоване було ретельно перераховано разів зо п'ять. І вийшло аж тринадцять рублів. Ого, таких грошей я ніколи не мав. І з таким капіталом мрія робилася все ближчою і реальнішою. Була в нашу, була в нашому селі і пошта, і там працювала велика, повна, пухнаста, губаста цьотка Ніна. Її в селі так і звали Ніна Пошта. <clears throat> Зразу після свят, взявши гроші, я побіг на пошту, і рішення було безповоротним. Причому про своє рішення я навіть не сказав мамі. А знаючи характер моєї мами, це вже рішення було <laughs> геройським. Твердо вирішив, на всі заколядовані гроші накуплю лотерей ДОСААФ. Через ці лотереї проводилися розіграші всіляких товарів. Ідея була виграти не якийсь там коврик, холодильник чи навіть телевізор, як так хотілося телевізора. Віра у здійснення мрії була чітка і ясна. Я маю виграти новесенький рожевий автомобіль «Москвіч» ІЖ комбі. Багажник там моє скошним має бути, і вже цим має нагадувати він щось захоплююче, заграничне. Я колись подібну машину бачив в стрімому телевізорі у програмі «Время», де показували нам, як загнивають імперіалісти. Ніна Пошта серйозною міною дістала з-під стойки пачку червонястих лотерей, розгорнула їх ніби веєром, і тут я ледь не зімлів, бо ще один крок наближає мене ближче до мрії. Пошта вперлася ліктями в високу стойку, тримаючи в руках заповідні листочки, а я при своєму зрості став навшпиньки і по одній лотереї тягнув і тягнув з різних місць того веєра. Куплю на всі вартістю по п'ятдесят копійок вийшло аж двадцять шість штук. Бувайте здорові, тьотко Ніно, і щасливий побіг додому. Не кажучи нікому ні слова, встромив ту всю пачку під матрас на постелі, де спав. Це були, можливо, найщасливіші дні мого життя. Адже я, хоч і малий, а вже розпочав своє діло.
Під моїм матрасом не просто двадцять шість папірців, аж двадцять шість реальних шансів виграти рожеву машину. Я виграю, адже я не дурний. Я витягав по-хитрому з різних місць, отож як не одна, то друга лотерея таки точно на виграшну попаду. І виграти цю рожеву мрію я просто зобов'язаний, адже я виграю заради неї, заради Люди. Її очі, щоки, губи, все це просто зводило з розуму. І якщо пуття справжні, то вони дійсно справжні. Хіба вони не можуть з'являтися у школяра? Думаю, любов видається людині не з паспортом. І любов видається не з дипломом про освіту. Яке то щастя, коли любов ти отримуєш від самої долі. Чекати тиражу ще прийшлося зо два місяці, десь до весни. І всі ці місяці матрас, на якому я засипав, був найм'якшим, бо лежав я і ніжився тими двадцяти шести пелюстками надій. Засипаючи в тих ніжних лоскотах перед очима проплила, пропливали цілі видження. Мене зовсім не турбувала відсутність прав на авто, невміння керувати та, власне, недостатній вік, все це пусте. Я твердо знав, що вже коли я буду їхати тією рожевою блискучою машиною, а Люда обов'язково буде десь проходити дорогою пішки, я тихенько під'їду ззаді, навіть не бібікаючи, приторможу, відкрию їй двері, і в один момент вона побачить, побачить не лише машину, а побачить всю мою величезну до неї любов. Можливо, здивується, можливо, ні, але, скоріш за все, якщо аж не промовить вона тих важливих слів, то я все рівно прочитаю ті слова в її очах. Я тебе кохаю. А після того я повезу її далеко, аж за село. По вищій дорозі аж до Кленя. Спинимося коло керниці, яку копав ще мій дід Григорко. Розстелю я в тому полі якусь верету, присядемо чи що. Я не знаю, що ми там будемо казати одне одному чи питати, а найголовніше станеться те, що ми в своїй абсолютній простоті відкриємося одне одному і будемо, як ті птахи польові. Та навіть і всі птахи ще голосніше почнуть щебетати від радості за нас, або навіть замовкнуть, щоб нам не заважати. І невідомо, чи будуть гудіти джмілі над нами, чи ні. Та й при чому тут джмілі? Ох, і довго тягнулися ті два місяці, очікуючи розіграша, вічність, але день той настав. Прибігаю з тією пачкою лотерей до тьотки Ніни пошти, вона розстелила на столі газету з щасливими номерами і мені допомагала відшукувати мою мрію. Хвилювався так сильно, що нігті думав згризу до ліктів. Перевірка рухалась, рухалась, а білетики пошта відкидала і відкидала одним за одним у бік. Та що ж це робиться, в голові вже крутилося моїй. І раптом бац! Є!
Тьотка Ніна каже, що є, є, слухай, є, машина, є машина, слухай, Сережа, вятка. Яка вятка? До дідька, вятка. Де мій москвич? Машина, пральна машина, вятка! Зараз перевіримо, ще тільки номер, бо серія точно співпала. Слухай, мене все аж трусило, аж зуби тарахтіли. Ну, ну для чого мені пральна? Думав я, для чого? Ну над чим я під'їду до люди? Над, над, над чим? Тьотко Ніно, дивіться добре, майте совість. Ну, ну, ша-ша, не при. Дивіться, вперся на мене, Сережа, перестань. Вона ще кілька разів перевірила серію і номер, а потім каже мені голосно і смачно каже. От їтіть твою мать, не сходиться зараза. Все, і добавила, я така сама дитино. Чого бідне, бо дурне. А чого дурне, бо бідне. Хо-хо-хо-хо. А по совєтському закону, якщо в тебе збіглась хоча б одна серія, то видавали тобі одного рубля. Тож тітка Ніна пошта і видала мені того потертого, такого потертого рубля, що ніби на нього лотереї купували ще за царя Тимка. Моя невдача була <clears throat> не то що несправедливою, а якоюсь дикою. Відчуття було таке, що програв не тільки я, а весь Совєтський Союз. І тепер нам буде просто стидно перед усім світом. Ну, насправді це якась просто накладка. Не могла мене обманути ні наша партія, ні ДОСААФ. От всілякі такі думки лізли в голову. Але панькарі не здаються. Ми вперті. От буває ж так, мало прийти то літо, мала бути рожева машина, мали бути словесні зізнання в коханні. Нічого того нема, а літо, зрештою, наступило. Та найголовніше почуття не згасли. І одного разу вдалося навіть Люді передати, ну, не самому, звісно, а через Ніну Лисачку, велику квітку, царську коронну. Городів тьотки Геленки, там повно їх було. Та квітка виглядала гарно, але смерділа. Попри те, я все рівно не один день тішився, бо квітку то Люда поклала на своїй підвіконні в хаті, а я через ворота бачив. А того ж літа знову привезли в наш клуб кіно «Зіта і Гіта». Я його вже бачив, але маючи одного того потертого рубля, я вирішив подивитися, якщо не на свою, то хоч на чужу любов. Хоч десь в глибині я знав, що наша з Людою любов буде ще краща, ніж в їхньому кіні. Стояв я з тим рублем на порозі клубу і чекав Сірошку Христю. Бо як йдеш в кіно в нашому клубі, а там за весь фільм плівка рветься разів зо п'ять, то треба мати компанію, щоб з кимось свистати і гупати ногами в підлогу на кіномеханіка Боровика. Та поки я чекав Сірошку, тримаючи в двох руках нещасно потерту рубля, легенько ним ніби, ніби потріпуючи, і раптом аж не стямився. В руках опинилося у мене дві окремі рублеві половинки. Вся коляда в нуль.
На Зіту і Гіту і їхню індійську любов я вже не пішов, просто побіг додому, але в ту саму мить було прийнято тверде рішення. Наступними колядками я точно зароблю більше грошей, ніж цього року. А найголовніше є стратегія. Купуючи лотереї, я вже не буду таким дурником, як минулого разу, що витягати з різних місць. Я буду тягнути білети обов'язково всі підряд. І тоді гарантія. Рожева машина моя. Потерпіти треба всього лише один рік. Та й Люда підросте, і через рік буде ще кращою. Для своїх нащадків. Отак. Дякую.